У мене є інші плани на власне життя і твоє.
Наприклад,
Те, що буде вічним. Царство збудоване не руками, фортеця міцніша за камінь.
я не розумію, що ти кажеш. Мені трохи незручно.
Чому так?
Просто ти не знаєш мене.
Ні, знаю.
Ми півгодини знайомі.
Приєднуйся.
І робити що?
Я ж кажу, будувати нове царство.
Я не знаю, про що ти кажеш. Я вертаюся до роботи.
Ходімо ввечері зі мною. Остання пропозиція.
Ти нічого не запропонував.
Нове царство. Вічна цінність.
А оплата?
Оплата.
Так, прибуток, щоденна платня, проживання. Ти все це організував?
Платні не буде, принаймні у земному сенсі. Я рабин і прошу йти за мною.
Був радий знайомству.
Ти допоможеш змінити світ. Станеш частиною сім'ї, не кровних родичів, але не менш споріднених людей. Проводитимеш дні з найцікавішими, вільними, смішними, завзятими, сміливими, турботливими, розумними, сильними, палкими, запальними, вірними, люблячими, найнеідеальнішими у світі людьми. Ти побачиш і робитимеш речі, які не можна уявити. Тебе будуть обожнювати, ненавидіти, потребувати, і ти віднайдеш свій шлях. Ти житимеш скрізь і ніде, втрачатимеш друзів. Ти втратиш усіх друзів і власне життя. Дійдеш на край світу і долучишся до заснування найвидатнішого руху на землі. Люди казатимуть, що ти дурень, бо я був дурним, і що все це брехня. Одні називатимуть нас єретиками, брехунами і шахраями. Інші любитимуть і вшанують твою пам'ять, назвавши святим. Але не це головне. Головне, що ти казатимеш так, на світове ні. Сподіватимешся без надії і, зневірившись, віритимеш, що зречешся всього і збережеш свою віру. Ти підеш за мною.